Так, дорогі мої, вчора в нас було храмове свято. І ще раз поясню, хто не зрозумів, що на храм, як правило, ці записки, що ви даєте, не читаються, загально за всіх молимося. А потім десь на тижні священник визначає, коли він може відслужити за здоров'я, і окремий день за померлих храмову. І тому сьогодні у нас служба за здоров'я храмова, а завтра буде храмова за упокій. Всіх, що видавали за упокій з нагоди храму, буде служитися завтра. На парафії, якщо це якесь, наприклад, село, щоб ви знали, що як храм, то кожна хата маєте дати на храм до церкви записку, положити якусь пожертву від себе і написати за свою родину. Щоб храм це не було просто наварили їсти, закликали гості, поклали пляшку на стіл і на тім сі скінчив храм. Ні, храм має сі починати із намірення до церкви. Сіли ще ввечір собі, склали список, за кого треба помолитися. Цей рік пройшов, дякувати Богу, що прожили, і до церкви з нагоди храму написати список за здоров'я, дати пожертву і віднести на спомин. А потім священники будуть то служити, для них це буде і підтримка, будете мати можливість якусь і пожертву зробити. Але це є важно, що з нагоди храму всю вашу родину спімнули поіменно. Тому це є дуже велика справа. І так же само за упокій, за упокій, обов'язково з нагоди храму. Знаєте, померлі чекають на вашої молитви. Дивляться на Пасху, люди споминають, усі йдуть на гроби, всі йдуть. Йой, вже чекає родина, певно, вже й мої наймуть. Та де? Не прийшли навіть до церкви, не прийшли на цвинтар, не прикликали священника, аби відслужив панахиду над ними поминальну. Думають, <clears throat> ну добре, напевно, за зіслання Святого Духа, на зелені свята, певно, точно вже прийдуть. Нема. Ну, на храм точно згадають. Нема. Так що кажу вам, <clears throat> потім умрете і станете на порозі, а там ціла ваша родина. І скаже: «А десь, і ти вже прийшов, а тепер будемо всі разом чекати, може, хтось нас згадає з нашої великої родини». <clears throat> Так що при кожній нагоді старайтеся молитися за померлих. Але сьогодні, то й завтра буде Там. Дякую. І що я ще хочу сказати? Всіх, от сьогодні нас дивиться онлайн скільки людей, так? Всі ці онлайн-парафіяни, що кожного дня дивляться або через день, або систематично дивитеся наші трансляції, це ваше свято храмове. Бо це ви, бо що таке церква? Церква — це зібрання вірних, так? Парафія — це має свого священника, має своїх парафіян. І знаєте, ми самі по собі, <laughs> якби, хоч ми далеко, то в Польщі, то в Німеччині, Італія, Португалія, пам'ятаю, так, Іспанія, пані Наталя, Німеччина, так казав, Італія, Америка, так, де б ви не були, Англію пропустив, Боже мій, Англія точно, Наталя, і ви є парафіяни, бо ми разом молимося, де б ви не були. Тому я вас усіх вітаю із храмовим святом, всіх, хто мене дивиться, всіх, хто себе рахує глядачем оцього каналу і парафіянином цієї церкви. Вітаю вас усіх із храмовим святом. Я хочу подякувати з нагоди храмового свята всім, хто потрудилися, постаралися, дівчатам, які допомагали церкву, готували до храму, прибирали, робили порядки, мили вікна, все протирали. Молодці. Знаєте, коли приходиш до храму на свято Покрови, ти дивишся, все, церква аж посміхається, вона чистенько, всюди позамітано, все поприбирано, всюди в садочку заграбали, красота, розумієте, відчувається свято, і церква тішиться, розумієте, бо і з неба Бог дивиться: Боже, ці люди люблять свою церковцю, вони так до того дбають, стараються. І це є чудесно. Я дякую всім вам, що допомагали прибирати. Я дякую Світланці. Боже мій, Світланка то Світланка. Вона і готувала цей стіл святковий, щоб пригостити наших і єпископа, і священників, і парафіян. Вона разом з дочкою, з Тетянкою, Боже, такі чемні. Ну, і владика так похвалив, знаєте, каже: «Боже, скільки в ресторанах був, ще так смачно не їв». <laughs> На здоров'я, дорогий владико, то тому що з любов'ю, з любов'ю і з молитвою. Тому я дякую Світланці, Тетянці, дочці, чудесні, це чудесна родина.